Отже, 2025 рік – це, без перебільшення, фундаментальний зсув у світі штучного інтелекту. Технологія, яка ще вчора була чимось експериментальним, сьогодні перетворюється на абсолютно критичну інфраструктуру для бізнесу. Давайте розберемося, що все це означає для лідерів та їхніх компаній.
І знаєте, це не просто гучні слова. Для керівників, для технологічних лідерів ігнорувати цей новий ландшафт ШІ – це вже ризик для самого існування бізнесу. Ставки неймовірно, просто неймовірно високі.
Щоб було зрозуміло, ми з вами вступили в абсолютно нову фазу. Епоха експериментів і пілотних проєктів, по суті, закінчилася. Тепер штучний інтелект – це такий же фундаментальний елемент, як колись електрика чи інтернет.
Добре, то що ж такого особливого в цій новій ері? А все, власне, крутиться навколо одного дуже цікавого парадоксу, який змінює правила гри в конкуренції просто докорінно.
Ось погляньте, раніше як було? Унікальна фішка на базі ШІ – це був такий собі глибокий рів навколо вашого бізнес-замку. Конкурентам потрібні були роки, щоб щось подібне повторити. А що тепер? А тепер цей рів можна перепливти за кілька тижнів. Завдяки доступним моделям та відкритому коду будь-яку функцію можна скопіювати дуже швидко. І це означає, що конкурентна перевага змістилася. Справа вже не в тому, що саме ви створюєте, а в тому, наскільки добре і як швидко ви це інтегруєте у свій бізнес.
Окей, якщо унікальні фішки більше не дають довгострокової переваги, то що тоді дає? І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до нової суперсили, якщо хочете, яка й буде визначати переможців.
І називається ця штука контекстна інженерія. Ні, це не просто вміння писати гарні промпти, це набагато-набагато глибше. Уявіть, що ШІ-асистент відповідає клієнту. Без контексту відповідь буде загальною, шаблонною. А тепер уявіть, що цей ШІ має доступ до всієї історії покупок клієнта, до його звернення підтримку, до внутрішніх баз знань. Оце і є контекст. І от саме тут криється головний секрет. Перемагатимуть не ті, в кого найпотужніша модель, а ті, хто вміє найкраще згодовувати їй свій унікальний власний контекст.
То що ж робити конкретно? Ну, для початку треба провести аудит своїх систем знань, структурувати дані, інвестувати в технології на кшталт RAG. Якщо коротко, це дозволяє ШІ гуглити актуальну інформацію в реальному часі. І що, мабуть, найважливіше, треба створити систему, яка буде стежити за якістю цього всього контексту.
А тепер давайте поговоримо про гроші. І про залізо, бо за всією цією магією ШІ стоять цілком реальні і, скажу я вам, просто гігантські фінансові реалії.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 7 трильйонів доларів. Щоб було зрозуміліше, це більше, ніж ВВП Німеччини та Великої Британії разом узятих. Саме стільки, за прогнозами, світ вкладе в інфраструктуру дата-центрів до 2030 року. Це не просто інвестиції, це повна перебудова фізичного фундаменту світової економіки.
І що цікаво, подивіться, де осідають ці гроші. Майже половина, понад 40% з цієї астрономічної суми, буде інвестовано у Сполучених Штатах. Це робить їх, безперечно, епіцентром нової золотої лихоманки, тільки тепер кремнієвої.
Але тут є одна велика пастка. Назвемо її апаратний парадокс. Величезні бюджети просто з'їдає вартість заліза, серверів, чіпів. Компанії, по суті, витрачають усе, щоб залити фундамент, а на побудову самого будинку, тобто на реальну трансформацію бізнесу, грошей вже не залишається.
Та й самі ШІ-гіганти живуть за принципом «витрачай зараз, заробляй потім». От OpenAI – оцінка космічна, але й прогнозовані витрати на найближчі роки шалені. Або Anthropic – доходи вражають, але чи прибутковий цей бізнес у довгостроковій перспективі – велике питання. А для бізнесу, який обирає собі партнера, це означає серйозні ризики.
Ну добре, гроші вкладаються шалені. А що з віддачею? Отут, на жаль, починається холодна реальність. І цифри, м'яко кажучи, не втішають.
95%. Просто зупиніться на секунду. Це означає, що з 20 пілотних проєктів зі штучним інтелектом у великих компаніях лише один приносить хоч якийсь реальний вимірюваний фінансовий результат. Це справжня прірва між хайпом і реальністю.
І ця прірва стає ще більшою, якщо порівняти лідерів і всіх інших. Організації, у яких впровадження ШІ справді працює, демонструють результати в 3-4 рази кращі і в продуктивності, і в інноваціях.
То в чому їхній секрет? А все доволі просто. У них є чітка стратегія, а не хаотичні експерименти. Вони не бояться вкладати серйозні гроші, вони вимагають конкретних, вимірюваних результатів. І, мабуть, ключове, їхнє керівництво повністю в темі і підтримує цей рух на всіх рівнях.
А є ще одна величезна проблема – люди. Точніше, їхня відсутність. Глобальний попит на фахівців з ШІ зараз перевищує пропозицію більше ніж утричі. Тобто на кожні три вакансії є лише один кваліфікований кандидат.
І це вже не просто конкуренція, це справжня війна за таланти. Провідні фахівці отримують зарплати, як у зірок спорту. Були навіть спроби переманити співробітників, пропонуючи дев'ятизначні бонуси за підписання контракту. Уявіть собі сотні мільйонів доларів. Це справді неймовірний рівень.
Добре, картина складна, але не безнадійна. То як же в усьому цьому виграти? Давайте підіб'ємо підсумки і сформулюємо чіткі правила гри для ключових гравців у будь-якій компанії.
Отже, що робити? Генеральному директору забути про хайп і вимагати реального впливу на прибуток, конкретних цифр. Технічному директору всі сили кинути на ту саму контекстнальну інфраструктуру. Це тепер пріоритет номер один. А тим, хто відповідає за цифрову трансформацію, сфокусуватися на тому, щоб люди цим реально користувалися і постійно все вимірювати.
І знаєте, якщо підсумувати, то висновок один – точка неповернення пройдена. Дебати на тему, чи потрібен нам ШІ, закінчилися. Тепер головне питання звучить інакше. Наскільки швидко і наскільки глибоко ми можемо інтегрувати його в самісіньке ядро нашого бізнесу? І тут варто повторити ще раз. У цій новій індустріальній революції сидіти склавши руки – це не просто втрачати можливості. Це, по суті, квиток в один кінець, прямий шлях до того, щоб стати нерелевантним і просто зникнути з ринку.
Тож, наостанок, індустріальна ера штучного інтелекту вже тут. Вона почалася. І єдине питання, яке кожен керівник має поставити собі просто зараз: а чи готова моя організація до цього?